Українські танкісти про британський танк Challenger два.
Идет смена тактики. Если раньше Запад накачивал Украину оружием в расчете на масштабное контрнаступление и принуждение России к невыгодным условиям для переговоров, сегодня тактика меняется. Это масштабные дальнобойные террористические удары с использованием средств воздушного нападения противника, а также ракетных систем, которые получит Украина.
Це дуже точна зброя. При цьому, за словами танкістів, їхня машина заточена на роботу проти ворожої техніки, оскільки бронебійно-фугасні снаряди зроблені за іншою технологією і неефективні проти піхоти, як снаряди радянських танків. За словами екіпажу, британський танк може точно стріляти на понад чотири кілометри, як вдень, так і вночі. Фірмова багатошарова броня Челенджера витримує удар дроном. Танк наїжджав на радянську протитанкову міну, яка зашкодила лише гусеницю. Як зазначає екіпаж, Челенджер не особливо мобільний, і український чорнозем для нього важкий. Хоча в нього є одна особливість – він мчить тридцять кілометрів реверсом, що для радянського танку неможливо. Українські збройні сили мають роту таких танків, які воюють в вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді. Коли їдеш, ти відпочиваєш. Це не радянська техніка, це зовсім інша. Водій танка керує ним у лежачому положенні. Хоча цей танк вважають одним із найкращих у світі, його використання під час повномасштабної війни виявилось дуже обмеженим. Це класна машина, але вона годиться лише під одну мету – знищувати важку броньовану техніку росіян.
Насправді багато, тому що нам потрібно все, і номенклатура, яку може передавати, це і боєприпаси, це і артилерія, це і техніка. Тобто ми говоримо зараз про м, пакет допомоги, один з найбільших, якщо порівнювати з двадцять другим та двадцять третім роком. Але тут є знову ж таки момент. Те, що допомога може почати працювати усі логістичні ланцюжки одразу після підписання документу Джозефом Байденом, так, це правда. Десь приблизно це двадцять чотири години і процес вже буде запущено. Але є інший момент. Є три основних напрямки, по яким можуть постачатися логістично усі, уся номенклатура, яку будуть передавати Україні. По-перше, це морськими шляхами. Це більше об'єм, це більше вантажів, але це більше строки. Тобто ми ж розуміємо, що все ж таки морський шлях, він не швидкий через океан. Але, знову ж таки, це найбільше об'єми. Скоріш за все, будуть в першу чергу е, е, таким чином е, відправлятися е, середньо легкоброньовані зразки техніки, важкоброньовані зразки техніки, тобто така компонента. А другий, другий елемент логістичний – це вже військово-повітряні сили повітряних сил США, які будуть використовувати транспортну авіацію для більш швидкого переміщення. Це в першу чергу будуть такі засоби, як П Т Р К «Джевелін», це буде боєприпаси, інша номенклатура. Вони дуже швидко будуть потрапляти до Європи, а з Європи йти до України вже шляхами сухопутними. Третя логістична компонента – це саме в Європі, коли буде з європейських країн передаватися Україні та чи інша номенклатура, яка вже знаходиться безпосередньо в тій чи іншій країні, але США будуть з часом їм компенсувати. Так само, як це було, наприклад, ну, як приклад, це Польща, коли передавала нам танки Т сімдесят два М один, а потім від США отримувала танки іншого зразку, іншу номенклатуру як компенсацію за ці тежки.
А так ракети «Атакамс» нібито обіцяють ще й на триста кілометрів. Є шанси, що вони будуть в цьому пакеті?
Я думаю, що так, безумовно. Ну, знову ж таки, ми говоримо про загальний об'єм е, допомоги. Кожного місяця, я думаю, США не будуть відходити від стандарту. Кожного місяця будуть виділяти по два пакети допомоги. І в ці пакети допомоги буде входити відповідна номенклатура. Серед неї можуть бути і ракети типу «Атакамс».
А ще тут паралельно несеться звернення від Дениса Прокопенка, командира бригади «Азов», щоб виключили з американського законодавства ту норму, яка не дозволяє передавати Азову західні зразки озброєння. І що ми так розуміємо, що цій бригаді від Нацгвардії нічого із західної зброї не перепало взагалі за всі два роки повномасштабки.
Все правильно. Звернення дуже, ну не те, щоб своєчасно, я б навіть сказав би так. Правильно постійно звертати увагу на цю проблематику, тому що Азов, він став основною такою собі жертвою російської дезінформації на Заході, коли все ж таки країни, європейські країни, США, знову ж таки, вони прислухалися до того, що говорить Росія. Тобто це ще чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, а тоді ще відбувався такий процес, коли Росія мала якийсь відповідний вплив і до неї прислухалися. Ми навіть зараз бачимо, що вплив Росії на США, він залишається. Це деякі представники Конгресу, конгресмени та конгресвумен, які все ж таки займають більш проросійську позицію, та ж сама Мейджорі Тейлор Грін.
І саме привертати увагу до того, що свого часу ця заборона, вона була зроблена саме базуючись на російській дезінформації, на російській пропаганді, на російських ІПСО, і її треба відміняти, ну це дуже правильно.
А не може ж такого бути, що українські дипломати від пов... це поправка від дві тисячі сімнадцятого року. Тобто, починаючи від повномасштабного вторгнення з двадцять другого року, жодного разу жоден український дипломат чи політик, який був з візитом, не звертався до Конгресу, щоб цю поправку змінити. Ну не може ж такого бути.
Така інформація, ну я не можу таку інформацію ані підтвердити, ані спростувати, мені це невідомо. Краще, мені здається, комусь з представників ем зе ес задавати таке питання. Тут я не володію інформацією. Чи були такі звернення?
А, а як тоді, а як тоді, ну, в нас, як, іде всім бригадам гвардії наступу якесь там умовно західне озброєння і тільки Азову ні, чи як це, як контролюється?
А, від, я так розумію, що є відповідні наглядові органи, які контролюють а, цей процес. Хоча, знову ж таки, а, тут треба розуміти, що а, Азов, а, коли відбувався захист а, Маріуполю, а, то він а, користувався всією тією зброєю, яку постачали, у тому числі і а, протитанковими засобами. Тому я не думаю, що там був вибір. Ось є гранатомет ен ел а у, але ти не можеш ним користуватися. Треба почекати, коли підійде хтось з іншого підрозділу, то його використає. Мені здається, що таких ситуацій були е, саме такі прецеденти, але не було саме ось в такої, такої позиції, мовляв, не використовує, бо треба когось почекати іншого. Ні, якраз це використовували. Тут питання а, безпосередньої штатної комплектації Азову відповідним озброєнням. Наприклад, чи може, а, ці, чи могли ці підрозділи мати на озброєнні М два А два Бредлі, Страйкер і так далі. Тобто штатно комплектуватися, а не в, саме в а, процесі бойових дій не використати те, що, можна сказати, під рукою є.